Дайте мені цю руку. Розслабляємося. На другу сторону. Ще раз на живіт. Хочу чихнути, але хочу себе стримати. Поки вийшло. Встаємо. Сядьте до мене спиною. Розслабляємося. Чудово, ще раз. Не хвилюємося. Чудово, ще раз. Ні. О, прекрасно. Ух, як все запущено. Розслабляємося. Чудово. Дайте мені цю руку. Розслабляємося. Ви бачите, що м'язи тут слабші, ніж на протилежній. Розслабляємося. О, чудово. Ось так.